Аномальна спека триває на Закарпатті вже не один день. Це призвело до невтішних наслідків. Синоптики називають цьогорічну спеку аномальною, що спричиняє засуху річок та водойм. Люди оберігаються від неї хто як може, навіть стараються не виходити в обідню пору на вулицю. Хоч літня пора майже закінчилася, зниження температури чекати не варто. Синоптики прогнозують таку погоду ще близько тридцяти днів.
Стараємося там в басейн піти, прохолодитися, або, не знаю, навіть десь виїхати там на Визницю, наприклад, чи кудись теж на басейн.
О, я рятуюся від спеки це холодом, <laughs> холодною водичкою.
Люди скаржаться, що через спеку в колодязях практично немає води. І навіть сьогоднішній короткочасний дощ ситуацію виправити не може.
А ті засухи, що кожне літо, то води немає. То прийдеться десь з города носити, береш каністру або що-небудь, та з города ношу. Так бувало. От недавно кінчилася вода вночі і безбашенка згоріла. Ну, так буває.
Води дуже мало. Ми так сокотимо воду лише, щоб їсти варимо, а митися і все. А поливати то де? То, то нереально поливати з цю воду. Все висихає у нас.
Містяни кажуть, тепер залишається лише ховатись від спеки та сподіватись на дощ, який освіжить повітря та наповнить криниці. Тим часом синоптики похолодання поки не обіцяють.
З одинадцятого по шістнадцяте будемо очікувати ще підвищення температури все-таки до тридцять шість тридцять вісім там, по низинам. І в гірських районах до тридцяти п'яти градусів, можливо, десь буде.